Доброго ранку, любі діти! Сьогодні на нас чекає цікаве нетрадиційне малювання, але для початку хочу розповісти вам маленьку історію. В Україні здавна є такий чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великодня. Це свято завжди святкуємо весною, коли вже пробудилася природа та розквітають квіти, тепліше і гріє сонечко. Розмальовані писанки кладуть у кошик і несуть до церкви для освячення. Писанки дарують один одному і бажають добра та любові. Писанки – це розфарбоване і розмальоване візерунками яйце, що символізує життя. Ці писанки із справжнього звареного курячого яйця, і з ними потрібно обережно поводитись, щоб не розбити. Діти, на Великдень грають з писанками та крашенками. Наприклад, дві дитини вдаряють крашенки одна в одну і перемагає той, чиє яйце не розбилося. У мене в кошику є багато писанок. Зверніть увагу, які вони гарні, різнокольорові і з візерунками. Писанки можуть бути різного кольору, або навіть на них можна малювати різні візерунки або малюнки. Найчастіше зображають квіти, сонечко, природу або тваринок. Тільки погляньте, яке існує різноманіття писанок. А тепер, діти, я пропоную вам разом зі мною розмалювати свою писанку, але розмальовувати ми будемо не фарбою і не олівцями, а манною крупою. А допоможе нам в цьому мама, щоб все вийшло охайно і красиво. З аркушу кольорового картону ми вирізаємо писанку ось такого вигляду. Потім звичайним олівцем беремо і малюємо візерунок, який ми тільки забажаємо. Потім беремо пензлик, занурюємо його у клей і цим клеєм ми змащуємо всі ці візерунки, які ми зобразили раніше. Змащувати треба якнайкраще.
Потім беремо манну крупу, ось таку. І починаємо посипати зверху на наш клей. Посипати слід обережно, щоб наша крупа не висипалася за межі нашої писанки. Слідкуємо, щоб крупа потрапила на всі змащені нами місця, щоб кожен візерунок був добре присипаний нашою крупою. Коли все приклеїлося, то ми можемо висипати залишки непотрібної крупи. Тільки погляньте, яка писанка вийшла у мене, який яскравий візерунок. А головне, все це ми зробили без фарби. Чекаємо на ваші фото. Гарного дня! Бувайте!